Бог наш, Бог сиріт і вдів, нехай закінчиться ця проклята війна заради стогону і плачу дітей Божих, осиротілих і овдовілих у цьому геноциді. Ми молимося за Україну, щоб помножилася віра та прийшла перемога від Господа. Нехай буде зламане зло зброєю правди, нехай прийде помста Божа і покарання тим, хто чинить зле. А праведники нехай переможуть і зрадіють про спасіння Боже. Бог наш, той, хто втішає скорботних, нехай втішить смиренних і тих, хто надіється на нього, виганяємо духів злоби піднебесних з України, зупиняємо ім'ям Христа, вершників апокаліпсису, брехню, війну, голод, смерть та пекло, та закликаємо та поклоняємося вершнику ім'я, якому Слово Боже. Одежа його окроплена кров'ю. Він Цар царів та Господь над панами, і воїнство Небесне слідує за ним на конях білих. Нехай з'явиться слава та сила Христа в Україні, нехай зруйнуються всі задуми на винищення нашого народу, нехай ствердиться воля Божа, щоб ніхто не загинув, але всі мали вічне життя. Хай вильється дух благодаті, сили та здорового глузду. А всяке прокляття та безумство будуть винищені силою згори. Нехай прийде просвітництво істинною в Україну і закінчиться час вавилонської релігії та пітьми. Всі задуми диявольські нехай будуть зруйновані ім'ям Ісуса Христа. Жодна зброя, нехай не буде успішна, яка спрямована проти народу України. Бог сила наша та щит наш, нехай буде благословенне і прославлене Його ім'я. Бог-сиріт і вдів, батько для тих, хто надіється на нього. Амінь.